В кожній групі у нас є термометр, коли ми кожного ранку знімаємо температуру, і є в спальній кімнаті. І в спальній кімнаті в нас теж є термометр. В груповій кімнаті дев'ятнадцять градусів, в спальній кімнаті вісімнадцять градусів.
Така температура повітря на момент зйомки десятої ранку в одній із семи груп дитсадка у Кропивницькому. Централізованого теплопостачання тут немає з двадцять восьмого березня. Цього дня в місті закінчився опалювальний сезон.
Наш садочок дуже гарно утеплений, тому ми не відчуваємо такої зріз-, різкого зниження температури. У нас в кожній групі є обігрівачі.
Говорить, батьків попередили про можливість зміни температури в групах.
Нам написали в спільноті, що температура в групі двадцять градусів, до ранку може бути чуть-чуть прохолодніше, тому що немає опалення, тому батьки вже на свій розсуд, на свою дитину кожен дивиться, як одягати.
Влаштовують більше рухливих занять, аби діти рухались, розповідає вихователька Олена Нестеренко.
Я о сьомій годині ранку прийшла на роботу, то вісімнадцять градусів було, зараз майже двадцять. Дітки тепліше вділи штанці, то були в шортиках, в спідничках, зараз вони в штанцях, кофточки тепліші вділи, ну, щоб діткам було не холодно.
У цьому дитсадку температура в групах не залежить від опалювального сезону, мають власну електрокотельню.
Ми самі можемо регулювати наш, наше тепло. Це може бути, коли міжсезоння. От сьогодні у нас температура знизилася, але ж у нас тепло, тому що ми включили свій котел і в нашому садочку тепло.
На момент зйомки об одинадцятій ранку в одній з груп дев'ятнадцять градусів тепла.
Це означає, що в цій групі номер вісім і дев'ять було проведено провітрювання для того, щоб, так як зараз підвищилася захворюваність, то ми провітрюємо приміщення, але ж через годину, майже годину вже буде тепло двадцять один двадцять два градуси.
З тридцяти восьми кропивницьких дитсадків чотирнадцять опалюються за рахунок власних електричних та газових котелень, розповіла керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Якщо, наприклад, в закладі освіти температурний режим не відповідає санітарному регламенту, то заклади освіти використовують електрорадіатори, які ми отримали нові, тобто від благодійного фонду «Безпечне майбутнє» ми отримали триста тридцять чотири електрорадіатори, і в закладах освіти, там, де електромережі можуть витримати ось таке додаткове навантаження, і під наглядом відповідальних осіб ці заклади використовують додаткові джерела такого обігріву.
Використовувати електрообігрівачі у дитсадках не рекомендують, говорить керівник Кропивницького райуправління служби з надзвичайних ситуацій Владислав Ларіонов. Якщо використовують, то керівник має впевнитись у безпечності електропроводки.
Це пов'язано перш за все з тим, що існуючі електромережі не розраховані на велике навантаження, що створюють електроприлади та Ну, електропанелі, електрорадіатори. А перенавантаження існуючих електромереж може призвести до виникнення пожеж.
Про низьку температуру в дитсадках батьки можуть повідомляти в управління Держпродспоживслужби, каже речниця Наталія Шевченко.
Згідно з вимогами санітарного регламенту для дошкільних навчальних закладів встановлені температурні вимоги до приміщень, де перебувають дітки, зокрема, де вони відпочивають, де сплять також спальні кімнати. Це температура від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів.
З початку року, говорить, звернень від батьків щодо низької температури не отримували. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.